На Рівненській АЕС побудували новий сучасний архів для зберігання документації підприємства. Він перебуває в підпорядкуванні Служби забезпечення якості. Тут розміщено п'ять масштабних сховищ загальною площею понад шістсот п'ятдесят квадратних метрів.
В сховищах будуть зберігатись документи довготривалого зберігання і постійного терміну зберігання. Тобто це документи Національного архівного фонду, документи з особового складу, також проєктна документація.
Архів забезпечений новими зручними стелажами сумарною протяжністю дві тисячі двісті п'ятдесят шість метрів. До масштабного процесу їх монтажу долучилося десять підрозділів атомної станції.
Це такі підрозділи, як транспортний цех, цех господарського обслуговування, ремонтно-будівельний цех, У Р П, Ц Д ТАРАВ, П Т У, Н Т Ц, УСО, Ц Т П К. Дякую велике за те, що нам допомогли.
Основна перевага нового архіву – площа для зберігання документів стала вдвічі більше, ніж в приміщенні, яке використовувалося раніше. Крім того, є ряд інших суттєвих покращень.
Одним із важливих факторів забезпечення збереженості архівних документів це є дотримання відповідного температурно-вологісного режиму. Зокрема, в новому архіві було встановлено нову систему забезпечення мікроклімату на основі прецизійних кондиціонерів.
Завдяки цій системі у сховищах архіву утримується температура в межах від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів і відносна вологість п'ятдесят — п'ятдесят п'ять відсотків.
Вони для персоналу, якби
Також ці приміщення забезпечені сучасним протипожежним захистом.
була встановлена автоматизована система газового пожежогасіння. Вона передбачає забезпечення гасіння пожежі в автоматичному режимі.
В архіві є читальна зала для комфортного користування архівною документацією, два кабінети для персоналу та кімната акліматизації документів. Тут встановлено сучасний багатофункціональний пристрій.
Для можливості приведення в електронний вигляд документів, проєктної документації, ну і іншої документації, яка зберігається на архівному зберіганні.
Зараз відбувається перевезення документів з поточного архіву в нові сховища. Із тридцяти семи тисяч архівних справ вже перевезли п'ятнадцять відсотків.
Є багато документів, які зберігаються в підрозділах, але вони не мають такої можливості передати нам на архівне зберігання, тому що попередній архів вже заповнений. Тому після того, як ми перенесемо всі документи з того архіву, і підрозділи теж почнуть нам передавати ті документи, які в них є зараз на поточний час на зберіганні.
Документація РАЕС якомога довше залишатиметься у незмінному вигляді завдяки сучасним умовам, які створені для якісного зберігання документів в новому архіві. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».